Учасники навчання шикуються у стрій, їх ділять на групи. Кожна з них іде на окрему локацію. Ті, хто ще не тримав зброю в руках, вчаться поводитися з нею. Це навчання проводить Іван Малетич. Зараз він показує учасникам, як правильно стояти і тримати зброю під час стрільби, щоб витримати віддачу. За словами Івана Малетича, учасникам роздали страйкбольні автомати, бо вони найбільш схожі на справжні. Розповідає основні правила поводження зі зброєю.
Ніколи не направляй зброю на товариша, на людину. Далі правило вказівного пальця. Це тобто ви не ставите палець на курочок, на курок спусковий до тих пір, поки ви не хочете стріляти в ворога, в ціль. І третє правило – це завжди поводьтеся зі зброєю, ніби вона заряджена. Неважливо, чи у вас страйкбольний автомат, чи у вас макет масово-габаритний, чи у вас бойова зброя.
На вишкіл прийшов шістнадцятирічний ужгородець Артем Шалаєнко.
Нам розказали, як правильно тримати зброю, як е, нею користуватися, як е, прикривати один одного, тобто, щоб не поранити свого же, як відповідно вести тактику бою, розказували. Я взагалі маю покоління своїх батьків військових, та мій тато, мій брат був старший на війні, та й я вирішив прийняти участь в цьому.
На цій локації учасникам вишколу розказують про вибухові пристрої та вчать знаходити міну розтяжку. Навчання пройшов цей хлопець, імені свого не назвав.
Проходили коротенький курс по мінно-підривній справі, мінно-саперній, вірніше. Ця локація зроблена для того, щоб навчити людей правильно пересуватися по замінованій території. Тобто тут були встановлені муляжі розтяжок з різними видами мін, і ми вчилися тримати правильну дистанцію, тобто показувати сигналами, що міна знайдена, показувати правильно про рух вперед, рух назад, зупинися.
Начальник групи піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес Закарпаття Сергій Шалаєнко розповідає, що треба робити, якщо людина помітила вибуховий пристрій.
Перші дії – це люди обов'язково мають повідомити оточуючих, тому що ця людина йде не сама, а йде в групі, вона має повідомити своїх колег, що виявив якусь підозрілу або розтяжку, або якийсь предмет. І далі вжити всіх заходів, щоб інші не потрапили в цю пастку.
Організувала навчання спілка учасників бойових дій «Об'єднані війною». Її очільник Микола Марчишак розповів, вишкіл провели у зв'язку із загрозою повномасштабного вторгнення Росії. За його словами, всі інструктори мають військовий досвід. Навчання провели для цивільних.
У випадку найгіршої ситуації, якщо людина готова, вона, повірте мені, буде впевнено себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Вона буде знати, що їй потрібно робити, хоча б мінімально. І це дуже важливо. Забезпечили п'ять навчальних місць. Це тактична медицина, це Мінно-вибухова справа, це поводження зі зброєю, це тактика ведення військових дій в населених пунктах і також це блокпост.
За словами Миколи Марчишака, до навчань долучилися близько сімдесяти людей. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.